Зв'язок, тепло та електрика. Пункт незламності при Палаці культури тепер відповідає усім вимогам. Систему Starlink встановили 2 грудня. Перевірити рівень зв'язку приїхала делегація народних депутатів.
Особиста моя ініціатива було звернення місцевих мешканців, пообіцяли і привезли Starlink. Вже працює, плануємо ще декілька завести згодом.
Ігор Копитін та Павло Мельник оглянули пункт незламності та перевірили можливість супутникового інтернету. Депутатам провели екскурсію на дах Палацу культури, де встановлена система зв'язку. Starlink може працювати за відсутності постійного струму та генератора, кажуть спеціалісти. Для цього систему доповнили безперебійником.
У нас працює система Starlink, це система від Ілона Маска. Вона працює як спутникова тарілка, яка ловить супутниковий інтернет. Тобто зараз вона стоїть на безперебійнику, і тут буде інтернет цілодобово, є світло, немає, працює генератор, не працює. Зарядили безперебійник, вона підключена, роутери підключені, і буде інтернет завжди. Не вийшло так, що поставити сюди рідний роутер. Ми купили роутер, ми купили 70 метрів LAN-кабелю і робили і дірки в вікні, і де завгодно, але щоб людям сюди був інтернет. Ми провели кабель, підключили тут роутер, і зараз все працює, але роботи було виконано багато. Тобто нам позавчора його привезли, вчора ми все змонтували, перевірили, сьогодні ще раз перевірили, і зараз вона вже працює в штатному режимі.
Не встигли двері пункту зачинитись за попередніми відвідувачами, як на порозі з'явилась нова інспекція. Заклад оглянули голова районної військової адміністрації та представник обласної адміністрації.
Спільно з заступником губернатора ми відвідали Южненську громаду, декілька робочих нарад провели на підприємстві «Дельта Вілмар», на припортовому заводі, ну і відвідали, власне, саме місто. Хочу сказати, що на високому рівні облаштований пункт незламності, пункти обігріву працюють, тому в цілому ми задоволені організацією цього процесу. Враховуючи можливість звернутись, хочу звернутися до громадян міста Южного. Ми всі сьогодні в умовах війни працюємо і, скажімо так, моделюємо формат можливих ударів по енергетичній інфраструктурі. Ви знаєте, що є такі загрози, і інформація в нас є про повторні удари, що може привести до блекауту. Тому дуже важливо бути згуртованими, розуміти, куди йти, де обігрітись.
Такі ж пункти незламності облаштовуються в Нових Білярах та Сичавці. Туди також були направлені комісії.
Прилад нічного бачення та утеплювачі для захисників. Волонтери та представники Одеської ОДА придбали допомогу для бійців 28-ї бригади. 5 грудня в школу імені Чорновола приїхав депутат Одеської облради. Цього дня відзначався День волонтера. Депутат привіз прилад нічного бачення та грілки. Їх волонтери центру «Соловейки» відправлять на передову.
Ми збирали, думали, що буде одна сума, але за останні буквально місяць, мабуть, два, ціни взлетіли трошки вище. І для того, щоб купити якісну річ, тобто треба гарно заплатити. Ми ж розуміємо, що збір – це не так легко, і тому, коли ми долучаємося командою, да, такою, ми зі своєї сторони, хтось інший зі своєї сторони, ще хтось долучається, тобто це набагато швидше зробити. Тому у нас була така достатньо плідна співпраця, і я сподіваюся, що надалі так і буде. Нам привезли 120 пакунків грілок, в них по дві грілки. Тобто ми плануємо, щоб хоча б на перший час один пакунок на людину, тому що це грілки багаторазові, то я сподіваюся, що вони прослужать хоч якийсь час, поки ми будемо мати змогу підкупляти ще і ще.
Прилад нічного бачення та хімічні грілки придбали спільними коштами. Це донати, які поступали на рахунок центру «Соловейки», плюс участь благодійного фонду «Гончаренко Центр».
У нас кілька тижнів тому був запущений разом проект разом зі школою Чорновола міста Южного. Був запущений проект, щоб зібрати для 28-ї бригади, якій ми допомагаємо окремо ми як організація Гончаренко Центр, окремо допомагає школа, ну і навіть не це більше, а вся Одеська область, тому що 28-ма бригада неофіційно має назву Одеської області.
Громадські кошти зібрали в авторській школі «Гузика». Вчителі, учні та їхні батьки за тиждень задонатили 123 тисячі 356 гривень.
Наша школа разом з батьками, учнями приєдналася до обласного челенджу «Освітяни для воїнів». І дуже швидко, за тиждень буквально було зібрано кошти для воїнів ЗСУ. А також ще було зібрано пакунки теплих речей також для наших воїнів. 8 пакунків передали волонтерський центр «Соловейки».
Прилад нічного бачення та грілки відправлять військовим 28-ї бригади. Зараз волонтери центру «Соловейки» орієнтуються на придбання зимових речей. Кошти, які зібрали в авторській школі, підуть на придбання грілок та речей для зігрівання військових.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Під час огляду пункту незламності народні депутати поспілкувались з місцевими мешканцями. В більшості люди звертались з проханням вплинути на ситуацію з відключенням електроенергії.
Це дуже потужно, коли місто Южне стало таким прихистком для мешканців і Херсонської області, і Миколаївської області, як я сьогодні бачив, і навіть Запорізької. Тому що місто дійсно затишне, гарне, і люди тут безпечніше себе почувають. І щиро вірю, хочу вірити, що так і буде. Да, що буде мирне небо і що ми подолаємо все ж таки ці відключення світла, електроенергії, що взимку люди будуть з теплом, тому що наші енергетики, наші комунальники і місцева влада, вони все роблять для того, щоб цю ситуацію подолати якнайшвидше.
Одне зі звернень набуло неоднозначного характеру. Жінка в провокативній манері почала цікавитись ситуацією на Запорізькій АЕС у депутата Павла Мельника. Та згодом взагалі почала виправдовувати російські обстріли стратегічного об'єкту. Про інцидент повідомлено правоохоронним органам, говорить заступник міського голови Леонід Нейков.
Звернення стосовно, я так розумію, це переміщена особа з Бердянська. Стосовно її висловлювань, те, що АЕС бомбять якоби ми. За вказаним фактом буде направлено звернення, заява в органи СБУ, прокуратури, ДБР стосовно виправдовування російської агресії.
Заручники індивідуального опалення. Другий тиждень мешканці другого мікрорайону проживають в охолоджених домівках. Через нестабільні графіки живлення люди не встигають прогріти квартири. Голови ОСББ мікрорайону проблему озвучували депутатам. А наша знімальна група поспілкувалася з мешканцями мікрорайону.
У нас автономное отопление, то есть есть свет, есть отопление. Нет света, мы мерзнем. Мы очень мерзнем, да.
Жить и можно, ну как, терпеть нужно, что если там на фронте такая ситуация, что тут, ну прохладно, ну пока еще нет критического положения такого, нормально, по идее, ну как, нет, конечно, может быть, у кого дети маленькие, то может быть оно и прохладненько, а так как бы ситуация вообще как бы не сильно в плане, не организовано время конкретное, когда хотят включить, когда хотят выключить, как бы люди каждый подстраивается под то, чтобы, допустим, там пищу приготовить или там еще что-то там, дети какие-то там, школы и так далее. Когда, допустим, четко знают конкретно цифру с 2 до там, 4, с 4 до 10, намного проще и легче, я так понимаю, потому что иначе как? А если когда хотят выключить, конечно, возможно, какая-то там ситуация по Украине не складывается, возможно.
Каждый выкручивается сейчас как может. Например, кто-то там Покупает аккумуляторы и ставит какие-то средства бесперебойного питания. Кто-то пишет в группах о том, что нужно собраться и пойти решать этот вопрос коллективно, например, там в мэрию, чтобы, может, какие-то генераторы закупить на крыше. В общем, этот вопрос не стоит, но в основном его решают люди. Я не знаю, как шевелятся власти, я не сталкивался с этим. Но то, что люди его пытаются решить, это точно, потому что сидеть сутками без тепла, ну это как-то не годится. Казалось бы, у нас индивидуальное отопление, это плюс, но когда нет света, это стал минус.
Приготувати їсти, в нас же ж газ все є. У нас котли просто не роблять, тому що їм нужно электричество, щоб воно могло працювати. Щоб котел сам мог працювати, там нужно, там небагато іде электричества. Там в мене чоловік електрик, і він каже, що там дуже мало треба того электричества, ну воно треба.
В квартирі все добре, просто доводиться одягати теплі штанішки і кофточку. А ті, хто ниє, що їм холодно, ну хай собі куплять ще й теплі носочки, може. Все там нормально з теплом.
Тобто ви не страждаєте через те, що це автономне опалення і немає світла, немає опалення?
А коли в цьому домі я робив ремонт і ніхто не жив у цьому під'їзді, мінімальна температура у лютому була 12 градусів. Це коли весь дом не опалюється і коли ще жодного котла не включалося, 12 градусів. А зараз, ну скільки? Ну 20. Ну, хай 18. Ну, оділи ж теплі штанішки і все, чо нити? Все добре, все нормально.
У вас маленька, як не холодно?
Доводиться спати в піжамі. Я не думаю, що це дуже... Що це є проблема, що спимо не в трусах, а в піжамах. Все гаразд.
Якщо надалі будуть от відключення, чи буде це проблематично для вас?
Не буде проблемою, тому що ну, доведеться в шапочці спати. <laughs>
Думаю, що треба щось з цим вирішувати, бо це ненормально.
А як температура в квартирі, як зігріваєте?
Ну, у нас, я живу на Приморській 5, то там є, у нас генератор закупили, бо у нас опалення на домі. Тому нас трохи хоч прогріваються генераторами. А так я не знаю, як люди <laughs> займають от ці хати взагалі, ну, незрозуміло, як вони живуть в таких умовах.
В цьому домі є діти, є похилого віку люди. І я вважаю, що оці відключення ДТЕК, які, дивіться, от в нашому домі вмикають з часу дня до 5 вечора, потім з часу ночі до 5 ранку. Я вважаю, що з часу ночі до 5 ранку це взагалі, ну, кому воно потрібно? Бо люди, знаєте, хочуть відпочити з роботи також, хочуть, ну, нормально виспатися. І я вважаю, що треба вмикати світло хоча б, наприклад, з 6 ранку до 10 ранку і, наприклад, з 6 вечора до 10 вечора.